Шалом, це Славко. У нас важлива новина. Ася погралася з кішкою і повідомила мені, що наєми бегут. Мене ясно, що кішка спочатку турбувала, її депресія від собаки. Але те, що наєми бегут з нашого корабля, дуже важливо. Важливо, до кого бегут наєми. От зараз ми маємо уважно спостерігати за те, як наєми бегут з корабля. Це перша ознака, що їх спита... О, кішка. Їх спитали, мабуть, що куди все делось, скільки вони съели на цьому кораблі. І важливо, що вони відчувають, що треба перебігати. У них феноменальний нюх. І оця от перебіжка наємів, де вони виринуть, дуже важливо. От зараз ми маємо можливість дізнатися за наше політичне майбутнє. Я все думаю, хто підніме знамя, розумієте? Щоб нам прийшов повний Т Ц К, треба, щоб хтось підняв знамя проти Зеленського. Чи буде, в яку компанію побіжать наєми, чи вони просто побіжать вдаль? Це дуже цікаво. Якщо вони просто побіжать вдаль, це не значить, що вони накралися. Це означає, що їхні покровителі від них відмовилися. А от якщо вони побіжать до кого-то і що вони возденут, я, ясно, що вони ж всі борці за справедливість, ясно, що їм всім руки викручивают, ясно, що всем им, бачите, зарплату сократили, они не хотят работать за такие деньги. Ну, що я можу сказати? Це характерна ознака, і тепер ми всі маємо дивитися, куди біжать наєми, до кого, власне. Туди і нам, але думаю, що нас не пустять, нам доведеться вести ар'єгардні бої з Т Ц К, бо Т Ц К відкупило всіх, у кого є гроші, і тепер ловить тих, кого не змогло окучить на бабки. Я скажу, що нам предстоять ар'єгардні бої в прикритті наємів. Кошка виходить на балкон, я піду її контролювати. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте і доповідайте.
Куда бегут наемы?
Да.